Так, ну що, судячи по попередньому влогу, вам такий формат найбільше зараз подобається, тому беру вас з собою в своє буденне життя. Буду сьогодні готуватися до дня народження Льови, йому 2 квітня буде 5 років. Як це сталося взагалі, де я була? <laughs> Ну, типу, все пропустила. Я тільки що вийшла з душу, в мене ось такий тюрбан на голові, залишу посилання, де можна придбати такий. Тільки що закінчився ось цей скраб для тіла, офігенний, можу його радити щиро, він дуже кльовий. Також для тіла в мене український бренд, називається Sense Education. У них неймовірно класні аромати, а в мене і мило для рук зараз від цього бренду. Голову я мила ось таким шампунем для щоденного використання від René Furterer. Він ледь піниться, він підійде тим, в кого дуже суха шкіра голови. І ось така масочка для волосся в мене зараз, це теж Giovanni, той же бренд, що і скраб для тіла. Теж класна маска, але що знайду, залишу посилання на ту, що з конопляною олією, та просто не перевершена. Ця теж класна, але та мені чомусь сподобалась набагато більше. Якщо ми вже говоримо про конопляну <laughs> олію, ще раз вам покажу бренд HERBLIZ, який я зараз використовую для обличчя. Певно, переміщуся в ту кімнату, буду робити макіяж, підготовлювати шкіру до нього і вже покажу вам всі засоби. Не звертайте взагалі уваги на мій безлад на задньому плані, я навіть прибирати його не буду, мені навіть не соромно, от серйозно. Бо я тільки прибрала, от 2 дні назад до мене в гості приходила мама. Так, наношу ось такий тонік, офігезний. Якщо вам треба обрати якийсь один засіб, оберіть цей тонік. Я дуже люблю відчуття протирання обличчя ватним спонжем. І коли мені необхідний цей етап, то я наношу його на ватний спонж і розподіляю по обличчю. Або, якщо ні, то я роблю ось такі, просто наношу трошки в долоньку і розношу по обличчю. А сироватка дуже класна тим, що вона миттєво вбирається і робить такий ліфтинг, швидкий ефект. До речі, оцей, бачите, кругляшок для масажу, дуже класна штука. Я зараз знов пішла на балет. Я вам розповідала, у 21-му році я ходила на балет, прям був дуже класний результат. Так дуже класно підтягувалося все. І потім ось зараз під час війни, я не знаю, чи на стресі, чи чому, не можу сказати, що я стала більше жрати, ніж раніше. Коротше, я набрала вагу, <clears throat> яка нікуди не йде. І я вирішила піти на балет, щоб вибалити її. Так, ну що, я вже посушила волосся. До речі, хотіла вам сказати, що на цей бренд HERBLIZ в мене є спеціальна знижечка, залишу промокод внизу. Є в мене ось така розсипна пудра Katkin. Я не пам'ятаю, звідки вона в мене взялася. В ній всередині 3 кольори, я залишу на неї посилання. Вона дуже схожа на оцю пудру від Givenchy, але тут 4 кольори. Коштує в 3, певно, рази дешевше. Я нею користуюся, користуюся. Вона тупо якась безкінечна. Мені здається, що вона все ж таки містить тальк, але я його не боюся. Вона так класно закріплює весь тональний.
З нею от вона робить якийсь такий фотошоп. У мене отут, до речі, знизу коробка із тим, що треба показати в пустих банках. Я хочу сьогодні, до речі, нанести ось таку туш. Називається Make It Last від бренду Vibo. Я її знайшла в Простор. Вологостійка. Силіконова з гарними такими щетинками. Потестуємо, до речі, туш на витривалість із фізичним навантаженням. Мені подобається такий гарний об'єм і розділення. Буду наносити ось цей блиск, який збільшує їх. Він робить дуже класний такий відтінок. От він хоч і прозоро-рожевий, але він щось робить. І мені це подобається. Головне, дуже рівно профарбувати, бо потім буде біда. Так що беру вас з собою. До речі, хочете, покажу вам ще картину мого дідуся. От, це картина, яку написав мій дідусь. До речі, ось такі класні годинники робить мій друг. А що ти? О, що це трошки зробити? Я можу теж залишити посилання. Ручна робота. Мій Сашечка робить дуже класно. Так, ось ця картина. Це був ескіз, він якби наче недороблений, але мені здається, неймовірно. А тут написано «пральна машина». Я не знаю, що це значить, але це дуже ржачно. Ось так, мій Dyson, мій другий Dyson. До речі, просто обожнюю цей пилосос, тому що коли був блекаут, я його один раз зарядила і потім вже там місяць не прибрала. Моя нагорода б'юті-блогер року. Ще одна картина мого дідуся. Ще одна. Це я купувала квіточки, дідусь біля супермаркету продавав, і був дикий дощ, і він був весь мокрий. Коротше, мені було так шкода, що я забрала всі, що в нього були, і кажу, все, йдіть додому, не сидіть тут. І він такий, боже, що ж, як я за вас помолюся, побажаю вам жениха хорошого. Коротше, прям дуже милий. Така в мене весняний куточок. Тільки що півгодини провела, обираючи <laughs> стаканчики. Я так розумію, що ще півгодини я буду обирати... О, до речі, це гарні фільтри для кави. Їх завжди нема, коли мені треба. Коли не треба, от, будь ласка, бери, не хочу. До речі, в метро дуже часто класнючі ціни на Лего, на Лол. Ще ми дуже з друзями любимо цю гру «Ферма». Блін, я її прямо обожнюю. Ну, реально прикольно, буває таке, що ти ледь виграєш, вже думаєш, ну все. А потім фігак і все програв. Лальові придбати ось таку блискучу циферку, як бачите, 5 зірочки нема. Якась підстава. Я така типу дута. Мені не подобається. Мабуть, таку візьму. До речі, зручно. Ми з Льовою свої свята, ну, якби празднуємо. У нас друга цифра завжди однакова. Тобто йому 5, мені буде 35, так що можна якби брати. Одну беру в садок для нього, одну от на святкування. Хотіла пожартувати, що моршинська спорт – це єдиний спорт в моєму житті, але, блін, беру її, щоб на балеті було пити легко, нічого не відкручувати, не відкривати.
І потім буду в неї набирати ще водичку. Ще дуже люблю ці трубочки з бананом. Знаєте, з мого дитинства я йому один раз купила, і йому сподобалося. Я дивлюся дату виробництва і 24.02. Блін, мене так тригернуло, капець. Що, я купила Льові в садок ось таких равликів. Це діткам будуть смаколики. Ще тут сік, печиво взяла, цукерочки і чай для вихователів. Тут ще ось такий набір. Зараз все перепакую і Льові на дні народження, всім діткам, хто до нього прийдуть, також буде подаруночок. І ще я взяла в піньяту ось такі цукерки мамба з нашого дитинства. Вони кольорові і не дуже, ну, не шоколадні, все таке. Я не вважаю, що я маю право чужим дітям давати шоколадні цукерки. Коротше, ще зайшла в Епік, знайшла ось такий вогнегасник, там під 300 гривень коштує. Написано, що можна всюди застосовувати, хочу покласти в машину, бо всяке буває. В нас тут нещодавно зірвалась машина, просто вибухнула. До речі, я ще прочитала, що оце антисилікон, штука, яка добре відмиває від вікон всякі, оце те, що ми наклеювали всі скотч. У мене не скотч, а така вінілова плівка. Коли-небудь мені треба буде її зняти, тому я візьму вже зараз, хай стоїть, <laughs> чекає свого зіркового часу. І, до речі, як бачите, в Епіцентрі відкрився ось такий Моншері. Тут продають косметику. Дуже великий ось такий відділ. От. Тут прям всяке і для стрижки, і купа макіяжу всякого. Титанія дуже я любила. Раніше в мене всі засоби були від цього бренду. І пилочки, і все-все-все. Німецький класний бренд. Бачите, є The Balm. Mary Luminizer. Класнючий. Я, чесно кажучи, так люто замахалася, але вирішила вам ще показати трошки, як в мене організований побут, якщо можна взагалі це назвати словом організований. Бо ви бачили зранку, як у мене тут все організовано було на дивані рівною купкою. Ми жартували з дівчатками, вони кажуть, розкажи, як в тебе консерви, знаєте, <laughs> зберігаються. І вони в мене реально гарно зберігаються. От, я, до речі, купила такі ножиці, щоб гривку стригти. Але хай вона відросте з минулого разу. Знаєте, трохи людина-психопат. Я, ну, мабуть, я краще сказати людина-знижка, бо я як бачу знижку, я все куплю по знижці. Купую. Ватні спонжі Новіта, які я вам завжди раджу, були на знижці, а ще й береш три і якось там ще дешевше. Коротше, я взяла три. Потім я купила ось це печивко, і я його завжди перекладаю ось в такий мішечок. Жарт жартами, але просто <laughs> ось так гарно В мене зберігаються консервочки. Я їх не зберігаю в холодильнику поки що, поки дозволяє температура. Я дуже люблю печінку тріски, мені не подобається, коли в неї застигає оцей жир, тому я зберігаю так, типу, при кімнатній температурі. Але якщо буде вже якби жаркенько тут, то я сховаю. Тут ще зберігаються чайочки. Тут в мене є макарошки. І ще в мене прям є <laughs> секретна корзинка, дивіться, з багатствами. Це насіннячко «Королівський смак», бренд моєї подружки, так що можу радити. Просто крупи, які чекають на свій час. Коли я відкриваю щось звідси, я його кладу от сюди. Я ще зараз чекаю на контейнери із Сінсей. Я замовила і хочу туди пересипати всі крупи, щоб було гарненько, і кудись це виставити. Бо в мене тут згори є ну, дуже <laughs> дивна взагалі поличка. У мене в кухні, знаєте, як у Керрі Бредшоу. Тут в мене печиво, там в мене хлібці, які не псуються, там в мене книжки, а на сусідній поличці там в мене туфлі. Ну, якби. Без приколу, от, будь ласка. Так, до мене прийшов прес-пак від бренду Fox Lingerie. Це український бренд нижньої білизни. І, до речі, тут був ось такий гарнющий боді. Я його ще не приміряла. Такий базовий. І вони вклали листівочку, в якій розповідається про додаток, який створили разом поліція, а також МВС. Додаток менструального циклу, але він має секретну функцію. Я вам прикріплю відео, як це працює. Там є така секретна кнопочка, коли ви натискаєте, відкривається таємне вікно, і цей додаток створений, щоб протидіяти домашньому насиллю. І можна через нього там поскаржитися, ви підв'язуєте свою геолокацію, і якщо прям взагалі кранти, ви можете вибрати, ну, тобто, щоб патруль приїхав вам на допомогу. Це дуже крутезна ініціатива. Я залишу внизу посилання на цей проєкт, на цей застосунок, і мені здається, що це дуже класно. Давайте я вам ще дещо покажу. Я від українського бренду ось такий придбала Льові столик. Отакий стільчик, дивіться, це типу штучне замша, дуже класний, мікровелюр вони це називають. Якість супер, прям взагалі. Я дуже задоволена. Тут ще є такий прикол. Вони, коли вам роблять замовлення, вони питають, якого віку зросту ваш малюк, і ви оці ніжки можете замінити, коли дитина підростає, ви можете просто замінити, і це буде, <laughs> як то кажуть, вічні меблі. Ось, тут ще є різна, треба зараз помити, зараз цим з вами і займемося. Шухлядка є отака одинарна, є коли їх дві, є коли тут просто дірочка всередині, дивіться. Оп! Просто як в Мерседесі з доводчиком. І зараз оце все, коротше, відмивається просто вологою серветкою. Я це вже перевіряла, я була дуже здивована. В мене навіть червоний фломастер відмився.
Коротше, можу вам дуже радити, меблі суперові, перевірені часом, і от це український виробник, тому хочу його підтримати. Ще, якщо ми кажемо про всякі штуки, як в мене все влаштовано, це питна вода. Також я замовляю ось таку воду, але я замовляю по 3 бутлі, і коли третій закінчується, якщо мені треба буде водичка, в мене є отака запасна. А ще отут <laughs> в мене 40 літрів технічної води, бо коли вимикають світло, в мене пропадає вся вода, ні ручки не помити, ні що. Тому треба, якби щоб було. Світло поки не вимикають, але й воду я не виливаю, бо мало лі що, я не хочу ризикувати. Так, коротше, я отак беру вологу серветку і так просто все відмивається. Я по пораді купила ці меблі, бо в моєї подружки в дитини такі стоять, дитячі. І вони мені дуже сподобалися, сподобався дизайн, і мені дуже сподобалось, що це український виробник. Тому хочеться підтримати своїх. Так що, отак. Бачите? Все супер. Льова прийшов з садочку, каже, я намалював твій портрет. А вихователька каже, що час змінити щось у зовнішності. Я думаю, мені б з червоним волоссям <laughs> було б непогано. Це мама, Льов?
Да.
Угу. Ну що, я вже одяглась на балет, зараз светрик накину, і ми з Льовкою підемо.
Раз, два, три, чотири. Пліє. Раз, два. Ще коліна за себе. Три, чотири. Натягнули ножку. Раз, два, три. Поставили. Андедан.
Тестуємо туш, от вона на місці, нічого нікуди не розмазалось, не обсипалось, так що поки тест-драйв супер, буду ще тестувати, але на перший раз все good.